Наступна доставка на коли запланована?
Наступні доставки у нас кілька машин. На цьому тижні планується дві машини. До мене тут до Лодзі, одна машина до Варшави. Ну і думаємо, ще поїздить в Вроцлав. Дві машини буде до учнів чисто. Взяти інтерв'ю, подивитися, які машини, туди-сюди, пообщатися. І
Краків, Варшава, наче теж мали їхати.
Ну, Варшава там будуть пару машин. Я не знаю, чи ми в Краків на цьому тижні встигнемо поїхати. Коротше, будуть. Плануємо багато, машин 5-6 поназнімати на цьому тижні, якщо все буде хорошо.
Ну, якщо ні, то на наступний тиждень це все перекладеться. Типа тут ж не то, вони снова приїжджають, доїжджають.
Ну так, да, знаєш, не хочеться тиждень цей просрати, бо я вже так на нього трохи надіюся, вже, скажімо, з минулої доставки пройшло трохи часу, вже хочеться нові машинки показати, бо коли нові показуєш, іде всплеск емоцій, заказики йдуть, денежка капає, сипеться все. І я цвіту і розцвітаю. Все, замовляйте авто, пишіть слово в коментарі. Слово авто пишіть в коментарі. О, мій кебаб готовий, я пишу.